Народний бунт назріває у Черкаському районі. Між двома селами Яснозір'я та Мошни інвестор хоче збудувати найбільшу в Європі птахофабрику. Та місцеві жителі категорично проти. Мовляв, це негативно вплине на екологію та здоров'я людей. Подробиці у матеріалі Ірини Васюри.
Зараз на цьому полі росте пшениця, та вже за декілька років тут може постати птахофабрика. Вже півроку жителі села Яснозір'я боронять гектари від забудови. Переконані, для них прихід інвестора – то фактично смерть.
Забезпечує потравлення ґрунтових вод, забезпечення потравлення підземних вод. Це буде попадати у наше село Яснозір'я, бо воно в низині знаходиться. Воду з артезіанської свердловини будуть викачувати, викачувати. І впаде рівень води, а без води не можна жити.
Аби ще раз висловити своє незадоволення, люди скликали збори. У сільському будинку культури «Аншлаг» сказати свій голос проти прийшло понад 500 людей. Та й це ще не всі. Багатьох напередодні намагалися залякати, кажуть громадські активісти.
Є скарги в тому, що людям ставлять умови. Якщо прийдете і будете голосувати проти забудови, будуть звільнення, будуть покарання. Скарги дійсно є. Зрозуміло, що письмово люди не можуть такі скарги подати, але ж в усному порядку це існує. Да. Ця проблема існує. Да.
Сам інвестор на збори не прийшов. Люди кажуть, і чути його не хочуть. Втихомирити селян намагався голова райдержадміністрації.
Якщо ви, наприклад, не даєте, не дозволяєте будуватися на ваших землях, на них ніхто не побудується. За що ви турбуєтеся, я не розумію. Ми давайте вивчимо і правильно використаємо інвесторів в інтересах громади. В інтересах громади, шановні. Оце в мене таке бачення.
Селяни планують боронити землю до останнього. У 2003 році їм вже вдалося відстояти гектари за селом та не дозволити будівництво птахоферми. І цього разу поступатись не збираються. Ірина Васюра, Олександр Таран, Черкаська служба новин.